Олена та Максим були одружені вже 7 років. Збоку їхній шлюб здавався ідеальним: подорожі, сімейні вечори, романтичні пости в соцмережах. Але останнім часом Олена почала помічати дрібниці, які її насторожували. Максим часто засиджувався на роботі, приходив додому з ароматом чужих парфумів і занадто нервово ховав телефон, коли вона проходила поруч. Одного вечора Максим повернувся додому пізно, кинув куртку на стілець, пройшов душ і одразу пішов спати. Олена машинально взяла його навушники, які випали з кишені, щоб покласти їх на полицю, але випадково натиснула кнопку відтворення. У вухах залунала тиха розмова. Це було не просто аудіо, це була запис телефонного дзвінка і голос Максима.
Кохана, засинаю з думками про тебе. Вона нічого не підозрює, все під контролем.
Жінка на тому кінці дроту ніжно засміялася.
Я чекаю, не дочекаюсь нашого вікенду разом.
Олена відчула, як серце провалюється в прірву. Її руки тремтіли, коли вона перемотувала запис назад, слухаючи все спочатку. Виявилося, що Максим забув відключити функцію автоматичного запису дзвінка на своїх навушниках. Замість сліз чи істерик вона вирішила помститися красиво. Наступного дня вона підключила ці ж навушники до свого телефону та підключила аудіо до колонки, коли вони з Максимом разом сиділи на кухні.
Кохана, засинаю з думками про тебе.
Максим побілів. "Що це?" – невинно запитала Олена, зловісно посміхаючись. Він не знайшов, що відповісти. Через тиждень його речі вже стояли біля дверей, а Олена відзначала своє нове життя з подругами в улюбленому ресторані.